Трускавець, центр міста. Музей Білоса. Міротель. Прямо видно вулицю Дрогобицьку. А ми йдемо вулицю Бандери. В напрямку до пішохідної вулиці Шевченка. Люди на лавочках, як завжди, <laughs> обговорюють актуальну політичну ситуацію в нашій державі. Так, воно ситуація не міняється. У Львові так популярно в громадському транспорті обговорювати. А в інших містах люди на лавочках обговорюють те, що їх турбує. В політиці я маю на увазі. А вулиця Шевченка. От майстерня морозива, майстерня карамелі, майстерня шоколаду, майстерня мила, майстерня на майстерні насправді. І Анастасія, вілла Анастасія, дуже гарна вілла. У нас є відео з цієї вілли, можна подивитися всередині кімнати, кому цікаво. Ну і масаж. Хто відвідає Трускавець, пити воду добре, прогулюватись добре. А ще краще, якщо ви відвідаєте на масаж. Масаж у пана Миколи. Фонтан ще законсервований, але теж нічого дивного нема, зима ще. Ліворуч готель практично збудований. Бачите, ми зазвичай йдемо на зустріч, але щоб вам було щось цікавіше, щось нове побачити, ми в зворотньому порядку зараз йдемо, щоб не так було одноманітно.
От, можна оцінити з цього боку, який вигляд має другий корпус вілли Ягуся. Новий, який збудований недавно. А поруч річки, коліжанка, магія краси, Стефано Ломпас. А тут останнім часом мало що мінялося, от хіба справа зараз ви побачите, де був Спортсіті, там з'явився паркан і буде нове будівництво. А будівництво в центрі Трускавця мало кого можна здивувати. Тут швидше можна дивуватися, якщо довгий час немає ніякого будівництва. А зараз Спортсіті на етапі демонтажу. Що будуть будувати, чесно, поки що не знаю. Магазин Яна поруч. Магазин Яна поруч ще стоїть. Пам'ятник Степану Бандері. І завтра Трускавець курорт. Кінотеатр Злата. Колись тут було кафе, піцерія, зараз цього всього вже нема. А ми вже на риночку. Знаю, підемо, напевно, в напрямку бювету.
А анонси фільмів будемо дивитися. До речі, хтось колись відпишіть, чи корисні вам анонси фільмів, бо я їх завжди показую. От інший Франко, Люблю тебе не увидіти, Аргайл, Елла та Чорний Ягуар. Це те, що в Трускавці можна побачити. Ото, що анонси концертів потрібні, я точно знаю, це я знаю. Ми афіші регулярно показуємо і анонси концертів виконавців, і не втомлюємось ніколи нагадувати, що в Трускавці треба ходити на концерти. Вони тут відбуваються, мало в яких містах насправді досі відбуваються активно концерти. А в Трускавці ви можете почути всіх тих популярних виконавців, які є популярними на даний момент. На екскурсії теж варто в Трускавці їздити. Отут ліворуч продаються екскурсії. Можна самому їздити, а можна купити тут готову екскурсію. Та асортимент не міняється роками, так що хто буває в Трускавці, той добре знає, про що йде мова. Хто не буває, озвучимо Львів, Закарпаття, Яремче, Славське, Дрогобич, Карпатський трамвай, водоспади, Буковиця. Це те, що ви могли бачити у нас на каналі. Туди возять екскурсії. Тому <laughs> і подвійна користь. Можете спочатку побачити у нас на каналі і обрати, куди ви хочете їхати. А може після того, як ви обрали екскурсію, подивитися нас на каналі, який все мати вигляд, для того, щоб знати, які очікування будуть від екскурсії. А ми майже, майже біля бювету.
А це джерело Фердінанд. Теж воно має вже більш-менш занедбаний вигляд, вікна побиті, на жаль. Тут не тільки Едвард, не тільки Броніслава страждають. Світязянка, Світязь. Ресторан Клуб Пегаш. Кам'яна веселка, Шикін, Шус. Годинники, іграшки, остеопат, художня майстерня, аптека, продукти, косметика, ювелірні прикраси, парк, кафе. А, чого тут тільки нема. А праворуч будується готельно-торговий комплекс. Теж часто, часто, дуже часто нас запитують, коли його закінчать будувати. Важко сказати. За документами його мали закінчити, ну, за то, що в них анонсовано. Мали його закінчити будувати ще у 2021 році. Зараз 2024 рік. Тобто виглядає, що він ще 3 роки тому мав бути закінчений, тому важко прогнозувати. На мене цього року навряд чи його добудують. Ну, знову ж таки, це моя суб'єктивна думка, яка ґрунтується виключно на моїй інтуїції. І бювет. Магнолія Лебнера. А, магнолія Лебнера вже готова розквітнути. А бювет. До речі, кожен раз, як ми бачимо гусака, ми нагадуємо вам, що підписуйтесь на YouTube канал Трускавецький Гусак.
Тут никого нету. Бабушка, принесете пару?
Трускавецький Гусак публікує в основному короткі відео.
Бабушка, тут я небольшой парк.